Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. З'являється Ford Focus другого покоління у нас в продажу. Автомобіль з дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні, п'ять років в одних руках і був привезений з Німеччини. один і шість газ-бензин, газ вписаний. Автомобіль приїхав в Україну з газом, але вже в Україні були замінені, е, мозги газові і форсунки. Чого? Із-за того, що не могли спеціалісти українські підключитися до обладнання, яке було встановлене з-за кордону. Тому тут встановлені мізки стаг. Е, автомобіль в кузові універсал і має такий приємно ніжно-голубий колір. Красиво виглядає. Плюс це бачимо рестайлінг, фари вже такі не тоненькі. Е, по комплектації у нас все класно, гарна комплектація, туманочки передні, задні, легкосплавні диски п'ятнадцять, зимова гума, гальмівні колодки по кругу нові, а диски недавно мінялися, передні. Е, досить симпатичний салон, хоча й текстиль, але бачите, такі красивенькі синенькі вставочки є і на спинки, і на сідушці. Чотири склопідйомники, електроскладання, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, є датчик світла, шкіряне кермо, е, двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробіга, є сервісна книга. Е, встановлений, дивіться, такий величезний здоровезний Android-монітор, кондиціонер в автомобілі робить. Е, є пару сколів на лобовому склі, але воно оригінальне і має обігрів. Індикатор газу, підігрів і обдув заднього скла, підігрів заднього скла. Бачите, тут у нас вмонтували ю ес бі-шечку. П'ятиступка механіка. Хочу сказати, що по салону досить в непоганому стані, акуратно. Все. Ззаду у нас взагалі, в принципі, як все нове. Можливо, ззаду менше користувалися автомобілем. Порожки фокус. Все красиво, все гарно. Є невеличке підфарбування по кузову. Інформації побачите. Шторочка є. Газ, до речі, вписаний. Е, на двохсот тридцяти тисячах кілометрів був замінений комплект ГРМ. І через пару тисяч кілометрів треба буде зробити ТО. Тут у нас газовий балон. Тут у нас такі є кармашки. Це у нас переходник по газу, скоріш за все. І це у нас докатка є. Друзі, автомобіль стає в продаж за ціною шість двісті. Досить непоганий варіант, якщо плануєте брати щось бюджетне з газом. Е, колір симпатичний, дуже мені подобається. Ну і, в принципі, вона на дисках обслужена. Що ще можу сказати? Два ключі оригінальні, сервісна книга там є. І, в принципі, нічого робити не треба. Сів, поїхав. Тож, друзі, чекаємо вас на нашому майданчику.